Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Що таке альтернативні джерела енергії та як їх обрати і чому попит на них зростає, розкажемо за мить. Добра справа, як у Запоріжжі віряни допомагають вимушеним переселенцям. Дивіться у випуску. 21 вересня – Міжнародний день колекціонера. Що тільки не збирають поціновувачі краси від квитків і до взуття. Що ще колекціонують запоріжці, розкажемо у випуску. Окупанти сьогодні вдень обстріляли Запоріжжя. Нині відомо про 5 ракетних ударів. Вони прийшлися на різні райони міста. Зокрема, одна ворожа ракета поцілила по околицях Комунарського, де розташовані приватні будинки. Дахи та вікна домівок запоріжців потрощило вибуховою хвилею та осколками. Детальніше про наслідки атаки ворога розкаже Тетяна Пода.
Мешканці цього приватного будинку чули кілька вибухів перед тим, як одна ракета впала просто посеред їхнього двору. На цьому місці росла черешня. Дерево відкинуло, натомість утворилась вирва глибиною близько 3 метрів. У будинку перебувала жінка похилого віку та дитина. Вони не постраждали. Пана Дмитра, одного з мешканців будинку, вдома не було. Про руйнування дізнався від родичів.
Приблизно о 2:30 години мені зателефонувала теща і сказала, що відбувся вибух на подвір'ї. Тут було подвір'я, на подвір'ї стояла черешня. Ну, я де вона вже ділася, взагалі не знаю, так що, ну, що вам пояснити. Ну, такі оце справи.
По подвір'ю розкидані уламки боєприпаса, а також дверей, шиферу та скла. У самій оселі винесло вікна та двері. Вибуховою хвилею повністю зруйнувало дах в окремих місцях.
Ну, результат.
Що тут зруйновано, пошкоджено вашому?
Та все, в принципі, ну ви ж бачите, що тут зруйновано все. Що сусіди ще пострадали. Тут ніхто не проживав, тут була, ну, взагалі ніхто не проживав, просто заглядали за будинком і все. Сусіди постраждали також, з тої сторони будівлі теж постраждали, напроти постраждали.
У будинку навпроти під час прильоту нікого не було. Пані Валентина приїхала вже згодом. Такий вигляд нині має її кімната. Повністю вибило вікна. На дворі ж вибух завдав більшої шкоди.
Выбитые окна в кухне одно и два в спальне окна выбито. И порушился потолок в детской. Вот Двери выбиты входные, навес полностью, потолок. Это наш тут был забор, а там дорожка была. И тоже с той стороны забор снесен.
Загалом руйнувань зазнали близько 5 приватних будинків. Мешканці ліквідовують завали та прибирають оселі. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Ворог не припиняє гатити по Дніпропетровщині. Вночі окупанти зі ствольної артилерії обстріляли Нікопольський та Криворізький райони. Голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко повідомляє, найбільше постраждав Нікополь. Туди прилетіло 30 ворожих снарядів, які пошкодили багатоповерхівки, приватні будинки, автівки, газогони, хлібокомбінат, дитячий садочок та магазини. Також в результаті обстрілів постраждав 56-річний чоловік.
У Криворізькому районі пізно ввечері під ворожий вогонь потрапила Зеленодольська громада. Люди цілі. У Великій Костромці пошкоджені кілька приватних будинків. Без світла лишилися 350 сімей. Енергетики уже лагодять лінії. У інших районах було гучно від сирен та минулося без атак і зараз спокійно.
Увечері минулої доби ракетами окупанти били й у Харківському напрямку. Ворог цинічно обстрілював населені пункти, які прилеглі до кордонів з РФ та лінією зіткнення. Як повідомляє голова Харківської ОВА Олег Синєгубов, значних руйнувань цивільної інфраструктури зазнало село Грушівка в Куп'янському районі. Внаслідок обстрілів двоє людей загинуло, 10 поранено. Також у Харкові було чутно вибухи і вночі.
Близько другої ночі ворог завдав ракетних ударів по Холодногірському районі Харкова. Пошкоджено дві житлові багатоповерхівки. На жаль, одна людина отримала поранення. 10 людей через руйнування сходової клітини були заблоковані у квартирах. На зараз всі врятовані. Також від ракетних влучань часткового руйнування зазнала промислова будівля.
Тим часом наші військові продовжують тримати оборону та дають гідну відсіч. Минулої доби ЗСУ вдарили по колоні ворожої техніки біля Нової Каховки. Там же ліквідували 40 одиниць військової техніки. Нашим захисникам вдалося збити ірландський безпілотник «Камікадзе», два багатоцільових безпілотники та броньований штурмовик.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала понад 20 ударів по ворожих позиціях. Підтверджено ураження 19 районів зосередження живої сили і військової техніки противника та двох позицій зенітних ракетних комплексів. Ракетні війська і артилерія за минулу добу завдали вогневе ураження по 40 об'єктах противника. Зокрема, по 20 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 13 районах зосередження артилерії, а також по 7 складах боєприпасів.
Втрати ворога уточнюються.
Напередодні ввечері окупанти завдали ракетних ударів по населених пунктах Запорізького району. За словами очільника ЗОВА Олександра Старуха, від ворожого вогню постраждали Григорівка, Річне та Юльївка. В Юлівці зафіксували 3 прильоти, також 3 влучання було і в селищі Комишуваха, через що зруйноване одне з підприємств. У Григорівці ракета впала поряд із місцевою гімназією. На місці утворилася вирва, а вибуховою хвилею у приміщенні вибило вікна.
Вибуховою хвилею від влучання ракет окупанта завдано значних руйнувань місцевої гімназії. Постраждалих немає.
Збройні сили України продовжують знищувати техніку та особовий склад ворога. Кілька днів тому наші захисники завдали удару по місцю дислокації росіян у Пологівському районі, внаслідок чого поранення отримали 20 окупантів. Також українські військові відпрацювали по складах загарбників і в інших районах області.
У Мелітопольському районі складу боєприпасів, 5 одиниць військової техніки та понад 20 військовослужбовців. У районі населеного пункту Кам'янка 10 одиниць військової техніки та понад 10 військовослужбовців підрозділів окупаційних військ.
Близько першої ночі окупаційні війська обстріляли Запорізьку АЕС в Енергодарі. За інформацією від міського голови Дмитра Орлова, поцілили в обладнання зв'язку 6-го енергоблоку. Через ворожий вогонь відключились блоковий трансформатор і трансформатори власних потреб енергоблоку. У результаті стався аварійний запуск двох дизель-генераторів, які забезпечують роботу насосів для охолодження палива. Менш ніж за годину працівники ЗАЕС змогли налагодити живлення 6-го енергоблоку.
У другій годині ночі персоналом ЗАЕС була знайдена можливість і налагоджено живлення власних потреб енергоблоку номер 6 від системи шин інших енергоблоків станції. Дизель-генератори 6-го енергоблоку були вимкнені і переведені в режим чергування. Рашисти продовжують вчиняти акти ядерного тероризму на атомних станціях України. Їх не зупиняє навіть присутність на майданчику Запорізької АЕС інспекторів МАГАТЕ.
21 вересня щорічно відзначається Міжнародний день миру. Для України це свято має особливе значення, адже зараз наша країна бореться за своє мирне існування і сплачує за це велику ціну. У Запоріжжі дату вирішили відзначити патріотичним флешмобом. На стіні Палацу культури попередньо намалювали мурал, що поєднує символічний ланцюг єдності та крилаті вислови останнього часу. Близько години виступали творчі колективи закладу, а для дітей влаштували різноманітні майстер-класи з розмальовками, орігамі та листівками. На дошці побажань кожен міг висловити свої мрії. Всі вони про мир та перемогу.
Я бажаю, щоб ця пташка прилетіла і принесла нам перемогу.
Я делаю аппликацию для солдатов, им поддержку, чтобы они лучше работали, защищали нас. Я їм бажаю, щоб вони перемогли, вони дуже класні.
Наші учасники творчих колективів підготували невелику концертну програму. Також можна буде долучитися до зони майстер-класів. Вона в нас працює, можна виготовити листівки для наших героїв, малюнки. І в нас працює борт побажань для нашої рідної України, для народу України, аби скоріш все-таки настав у нас мир і кожен може залишити своє якесь унікальне побажання.
Запоріжжя – одне з перших міст, яке приєдналося до громадського моніторингу якості повітря та радіаційного фону в Україні. 21 вересня, в Міжнародний день нульових викидів, міська влада підписала меморандум про співпрацю з представництвом проекту «Чисте повітря для України» Олексієм Трелевським. Він курує найбільшу мережу громадського спостереження «Екосіті», яка моніторить стан забруднення повітря та радіаційний фон по всій Україні. В Запоріжжі за сприяння проекту встановлені 4 десятки станцій громадського спостереження. 16 нині працюють. Завдяки роботі станцій є можливість в будь-який час доби дізнатися про стан забруднення повітря та радіаційного фону у Запоріжжі та інших містах і селищах. Результати моніторингу публікуються на сайті «Екосіті». Підписання меморандуму – важливий крок до співпраці, наголошують у міськраді.
Завдяки громадськості ми сьогодні прийняли рішення, таке важливе рішення, підписуємо меморандум, такий от один із перших етапів вирішення цієї от дуже важкої проблеми. Вона на сьогоднішній день важка, вона і 20 років була такою ж, поки що вона не вирішується. Я вважаю, що підписання цього меморандуму – це один такий маленький крок для того, щоб ми оцю проблему, яка є у місті Запоріжжя, яка є в Україні, яка є саме в Європі, ми повинні її вирішувати разом.
Для громадськості це дасть інформацію, можливість отримувати інформацію про стан довкілля, про стан повітря. А науковцям дасть можливість прогнозувати, моніторити і робити висновки. А владі дасть можливість приймати якісні управлінські рішення. Тому я від щирого серця вітаю всю громаду Запоріжжя з цим дуже важливим кроком.
Найголовніше питання наступного опалювального сезону – наявність газу. Наразі вже відомо, що його обсяги для громад буде знижено на 10-15%. Саме через це у Запоріжжі припинили постачання гарячої води та провели низку підготовчих заходів. Про настрої та перспективи щодо опалювального сезону розповість Артур Туркін.
Перед початком опалювального сезону обговорюють можливість зниження температурних норм у приміщеннях через нестачу газу. Це питання порушувалось на рівні Верховної Ради та міністерств. Проте жодних офіційних рішень поки що немає.
І усі норми, які діяли минулого року, вони також залишаються і на цей опалювальний сезон. Тобто ніяких зменшення температур ми не отримали, і в зв'язку з цим ми готуємося саме на ті температурні режими, які були і в минулому році. Тобто це в кімнаті на рівні 18 градусів, дитячі садочки до 20 і лікарні по деяким питанням, в залежності від напрямку їх діяльності, 20-25 градусів.
Проте, якщо через військові дії буде пошкоджена газогони чи котельні, може виникнути необхідність зниження температури в житлових будинках. Тому населення активно шукає альтернативні джерела тепла. В цьому сегменті пропонують різноманітні побутові обігрівачі від тепловентиляторів до конвекторів. Проте наразі хід сезону – бойлери, адже централізованого гарячого водопостачання точно не буде. Попит на них зріс у 4 рази у порівнянні з минулим роком, кажуть в одному з великих профільних гіпермаркетів. Вимоги ж до водонагрівачів у покупців доволі прості.
Чтобы он работал качественно, долго, ну, чтобы не было перебоев с горячей водой. Чтобы дома всегда была горячая вода, не зависеть от государства, вернее, от теплосетей.
Однак всі ці прилади потребують електрики, а з цим теж можуть виникнути проблеми, адже ворог б'є в тому числі по мережах та виробниках електроенергії. В якості альтернативного джерела можна використовувати сонячні панелі або генератори. Наразі попит на останні зріс на 200% у порівнянні з минулим роком. В магазинах пропонують бензинові, дизельні або газові генератори різної потужності. Моторесурс становить від 1,5 до 3 тисяч годин використання.
Є генератори, скажімо, малої потужності до 2 кВт, це побутові. Бак завжди там біля 15 літрів. Враховуємо 500 грамів на 1 кВт у годину. Да, це вистачає бака в середньому 8-10 годин. Дизельні вони використовують в рази менше, тобі ж 340 грамів на 1 кВт в годину. І бак на, ну, скажімо, на 15 літрів вже буде біля 15-17 годин використання.
У міській раді Запоріжжя готуються і до надзвичайних ситуацій, як то повна відсутність тепла і світла. В цьому випадку населенню пропонують користуватися загальними пунктами обігріву. В такій якості можуть бути використані найпростіші укриття у житлових будинках.
Це підвали майже, так? І, відповідно, в цих приміщеннях температура буде вища, ніж зовні, так? І за базу ми взяли ці приміщення, а також Можливість і наявні приміщення різної форми власності від комунальної до приватної, ті, які мають відокремлену альтернативну котельню. Це є такі невеличкі магазини, наприклад, там як наші CTV, у них є в деяких газові котельні, в деяких пілетні котельні.
Може бути варіант, коли не буде світла, це може бути варіант, коли не буде газу, але ще може бути такий варіант, що не буде ні світла, ні газу. І ми повинні бути готові, щоб в місті були такі так звані пункти обогріву. І от якраз альтернативою пункту обогріву може стати котельні, які там знаходяться на опалюванні вугілля, або це може бути окремі котельні газу, які ми можемо підключати до генераторів, і вони стануть якраз ці об'єкти і пунктами обогріву.
Опалювальний сезон цього року планують розпочати, коли середньодобова температура знизиться до 8 градусів протягом 3 діб, як це передбачено нормативними документами. Втім, людям все одно радять подбати про утеплення приміщень та запасатися теплими речами. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
З вірою у перемогу вони тримають волонтерський фронт. З початку війни служителі однієї з церков Запоріжжя надають допомогу тим, хто у пошуках безпеки виїхав із зони бойових дій. В обласному центрі вони облаштували транзитні хостели, що слугують для евакуйованих тимчасовим прихистком. Окрім цього, благодійники годують вимушених переселенців, безоплатно надають їм гуманітарні пакунки та плетуть маскувальні сітки для української армії. Із подробицями Анна Давидова.
Зараз готуємо борщ український, домашній, з м'ясцем, свининкою.
На цій кухні з перших днів повномасштабної війни кипить робота. Тут служителі церкви тримають кулінарний фронт. Запашними стравами пригощають вимушених переселенців та всіх, хто потребує допомоги. За день можуть видати близько 100 порцій. Готують звично для всіх їжу, аби кожен мав змогу відчути себе неначе вдома.
Как дома, как дома. Что любим дома, то здесь готовим. Борщи, супы, каши, картошку, жаркое, плов.
У цьому кутку сплели вже сотні метрів маскувальних сіток. Їх розмір сягає 10 на 10 метрів. Вироби відправляють захисникам на запорізький напрямок. Благодійники чи не щодня працюють заради перемоги, адже такі маскувальні сітки рятують життя українських воїнів та спецтехніку.
Ми плетемо з білого кольору, з тканини, яка в нас є, а потім ми їх фарбуємо який там пору року і вже віддаємо того кольору, кого потрібен. Коли це стало питанням, тобто це навіть не було думки про те, що потрібно це робити, це не потрібно. Ми допомагаємо нашій країні, і це є важливим.
Ризикуючи життям, волонтери щотижня їздять у зону активних бойових дій. Відвозять гуманітарну допомогу жителям Оріхова та Гуляйполя. З червня місцевим передали близько 6 тисяч харчових наборів.
Це наш стандартний харчовий набор, який складається з олії, печива, Супи швидкого приготування, борошно, декілька консерв, це овочі, це м'ясо, це каша різна, є гречка, є пшеничка та макарони.
Люди встречают очень радостно, они ждут нас со слезами, просят, чтобы мы за них молились, просят какой-то надежды, чтобы мы с ними пообщались. В дальнейшем мы планируем, сейчас уже работаем над тем, чтобы везти туда какие-то обогреватели, то есть стационарно такие там на дровах, пленку, чтобы люди закрывали свои дома, которые, ну, расстрелянные.
Благодійники запевняють, з кожною поїздкою бачать все більше руйнувань і щоразу їх зустрічає все менше жителів. Морально буває складно, проте їхня мета – підтримати місцевих та зміцнити віру у перемогу. Іноді доводиться працювати і під ворожими обстрілами.
Роздаємо допомогу сьогодні, а на цьому тижні, на минулому, свіжі прильоти з, ну, просто повністю все зруйновано.
Бывает такое, что мы приезжаем в Гуляйполе, и нам звонят, говорят, что нужно эвакуировать людей с Орехова. И есть там такая дорога, которая простреливается, то мы иногда садимся, едем по этой дороге. Буквально 2 недели назад мы были в Орехове, и прямо на наших, как бы скажем, мы ощутили, это начался бой. То есть мы быстро сели и стали уезжать.
Також служителі церкви видають гуманітарні набори вимушеним переселенцям в Запоріжжі. Щонеділі до них звертається близько 150 людей, і у кожного з них своя історія порятунку.
Окуповане село майже з перших днів, і для дітей то дуже страшно, і вибухи, і обстріли.
Ми 2 тижні ночували в підвалі. У дитини вже почалися, ну, істерики від цього.
300 метрів від нас ракета прилетіла.
Волонтери протягують руку допомоги кожному, хто цього потребує. І зупинятись не збираються аж до нашої перемоги. Анна Давидова, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Автомобіліст збив 13-річного хлопчика та 42-річного чоловіка на велосипедах. У Шевченківському районі міста сталося ДТП з травмованими. Назустріч автомобілю «Форд», що рухався по вулиці Сікорського, їхав велосипедист, який раптово вирішив перетнути дорогу перед автівкою. Кермувальник легковика намагався уникнути зіткнення та спрямував авто на узбіччя, внаслідок чого скоїв наїзд на іншого велосипедиста, який рухався попереду. Обидва керманичі двоколісного транспорту отримали травми середнього ступеня тяжкості. Їх доставлено до лікарні. Відкрито кримінальне провадження, досудове розслідування триває. 21 вересня усі колекціонери відзначають своє, можна сказати, професійне свято. Що тільки не збирають поціновувачі краси – від квитків і до взуття. Один із них – запоріжець Олег Брагінець. Він збирає різноманітні речі, серед яких скляні пляшки, гроші та марки. Свої колекції з 10-річною історією чоловік показав нашим журналістам.
Хозяин ресторана принес попробовать ром канарский, ну, в рюмочках. Попробовали, ну, он такой, как бы, на нас он тогда произвел впечатление, нам стало интересно о том, что это за ром. Ну, купили, привезли с острова Тенерифе, привезли его. Эта бутылка оттуда, да.
Пан Олег показує закордонний експонат у його колекції пляшок. Усього їх тут декілька сотень. Колекціонує пляшки вже близько 15 років, а вперше замислився про створення такого зібрання ще у молодості, коли під час роботи на будівництві йому в руки потрапив незвичайний експонат.
И под старой столовой, ну, вот ее демонтировали, а на ее месте надо было строить новую. Нашел бутылку водки старую, ну, пустую имеется в виду. И для себя тогда, ну, очень сильно удивился тому, что она и визуально, и ну, очень сильно отличается от тех бутылок водки, которые мы привыкли. И я тогда задался, ну, для себя таким вопросом, почему это происходит, ну, зачем это нужно делать? Для того, чтобы сделать бутылку из стекла, ну, это же нужна пресс-форма, ну, то есть нужно затратить силы, труд, деньги.
З часом у колекції чоловіка з'явилися як сучасні екземпляри, так і з минулого століття. На верхній полиці стоїть ровесниця колекціонера – пляшка з-під вина 1964 року. Серед іншого є й львівський зразок з усім відомим висловом про бункерного персонажа. Колекціонування для пана Олега стало можливістю зберегти частинку історії.
Я не собирался их продавать или там, ну, как бы на этом наживаться. Ну, просто как элемент истории. Опять же, черепки переживут посуду. Известный археологический факт о том, что черепки сейчас находят, и амфоры, и это же тоже бутылки, собственно, того времени. Вот. А найти их целую, ну, большая редкость.
Пляшки не єдине, що збирає чоловік. Він захоплюється нумізматикою та боністикою. На стінах його кабінету розміщені різноманітні колекції різних видів грошей. Деякі пан Олег залишив із власної кишені, а щось придбав уже згодом.
Началось это с того, мне когда-то на день рождения подарили вот эти вот набор этих старых советских денег. Ну, тоже ностальгия, как элемент истории. И у меня в свое время родилась тогда такая задумка собрать все те средства платежей, которые ходили на нашей территории.
Колекція починається з рублів стандарту 1961 року. Далі відрізні купони, а за ними карбованці всіх номіналів – від 1 до мільйона. Під склом також можна побачити першу українську гривню, випущену в 1996 році.
Вот это первый выпуск гривны, напечатанный он в Канаде. Ну да, эти деньги на тот момент вызывали уважение, даже если их взять в руки, они, ну, Были рифленые, ну и сделаны они, ну, если вы видите, по американскому типу, в смысле того, что все одного размера, опять же скажу, шероховатости, все степени защиты, которые там, возможно, было, тоже были сделаны. Портрет посередине, ну, то есть как у доллара.
Також чоловік уже декілька років збирає марки. Окрім відомих філателістичних новинок воєнного часу, у його колекції є різноманітні екземпляри. Зокрема, із зображенням українських живописців. Усі вони складені в альбоми, спеціально підписані та проштамповані, аби зберегти колекцію для наступних поколінь. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Збитків на 300 тисяч гривень рибному господарству України завдав житель Вільнянського району. Поблизу села Вільно-Андріївка на березі Дніпровського водосховища держінспектори побачили чоловіка із сіткою. Як виявилось, він незаконно виловив 30 кілограмів риби. Це приблизно 200 особин. Серед них карась, плітка, плоскирка та сазан. На порушника склали протокол, оскільки сума збитків чимала, на чоловіка чекає кримінальне провадження. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Далі в ефірі новини спорту. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
У Хмельницькому пройшов чемпіонат України з важкої атлетики. Потужно виступили тут запорізькі спортсмени. На чотирьох вони зібрали 10 медалей. 3 срібла здобула Анастасія Манєвська. Вона стала другою у ривку, поштовху та у двоборстві. Константин Рева здобув срібну медаль у поштовху та став третім у ривку, що принесло йому бронзу у загальному заліку. У надважкій вазі Олег Ганзенко переміг у ривку та став другим у поштовху. У підсумку друге місце у двоборстві. І Дмитро Вороновський приніс команді срібло у поштовху. Відбулося жеребкування матчів чоловічих збірних у першій та другій світових групах Кубка Девіса 23-го року. Збірна України вперше у своїй історії зіграє з Ліваном. Матч має відбутися в березні на домашньому майданчику України. Команда, яка програє, опуститься до другої світової групи. Нагадаємо, збірна України за вихід до кваліфікації фіналу Кубка Девіса поступилася угорцям. Тож тепер боротиметься за право залишитися у першій світовій групі. Загалом у плей-офф першої світової групи змагатимуться 24 команди. 12 тих, які поступилися в матчах за вихід до кваліфікації до фіналу Кубка Девіса, і 12 переможців зустрічей у другій світовій групі.
Виконавчий комітет УЄФА, який відбувся у Хорватії, визначив процедуру жеребкування кваліфікації чемпіонату Європи з футболу 2024 року. Серед рішень – відсторонення від процедури збірної Росії. Тож країна-агресор не зможе взяти участь у континентальному форумі. Загалом у кваліфікаційному жеребкуванні візьмуть участь 53 національні асоціації. Вони будуть розділені на 10 груп. Процедура жеребкування відбудеться 19 жовтня у німецькому місті Франкфурт на Майні. 25-річний український баскетболіст Сергій Павлов став гравцем чинного чемпіона Естонії Пярну Садама. Минулого сезону Павлов грав за Дніпро, а після повномасштабного російського вторгнення перебрався до іспанської Мелільї. Також за Пярну Садам виступатиме український захисник Вадим Козак, а сам клуб гратиме у кваліфікації Ліги чемпіонів. Влітку Павлов у складі збірної України зіграв проти Північної Македонії у відборі на чемпіонат світу 23-го року, але не був включений до заявки на Євробаскет-22.